Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як незалежна сцепка на трактори М Т З. Вони у нас є в декількох варіантах. Вони відрізняються по товщині та по відстані від ВОМу, тобто по відстані від, від оцих болтів, що ВОМ чіпляються, до краю сцепки. Конкретно ця йде сімдесят сантиметрів, товщина металу в неї йде сорок міліметрів. Можете бачити. Також є менші варіанти, вони йдуть е, товщиною три сантиметри, і там відстань від ВОМу, від ВОМу йде сорок та шістдесят сантиметрів. Ось так вона виглядає. В комплекті йдуть болти для кріплення. Як можете бачити, вона йде суцільним шматком. Також хотів нагадати, що відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звертатися до цих перевізників, в залежності від країни, куди вам треба доставити. Молдова. Це Сергій, його номера телефону. Та Литва, Латвія, Володимир. Його номер телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з запчастинами, які маємо в нашому магазині. Пишіть ваші питання у коментарі та можете звертатись за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.